Любі наші підписники, ми щиро вітаємо вас з Новим роком. Бажаємо вам всього найкращого, особливо, щоб цей рік, <laughs> особливо, щоб цей рік був значно краще, ніж минулий. Ми також бажаємо вам омріяних сантиметрів, комусь в плюс, а комусь в мінус, де це доречно. Ну, а від нас що, Юля?
Допомога і поради. І відпустіть мене.
<laughs> Тебе хорошо, біжи. Таке нетипове привітання сьогодні, да?
Капець. Ух.
Біжи.
Ух.
Юля сьогодні в ролі першопроходця. Ага, ще й перчатки. Давай.
Що ж так холодно?
Та не холодно, так здається, ти себе так налаштовуєш. Насправді дуже класно. М, да, це перший раз таке бачу, щоб у Юля сідниці трусились. Насправді дуже так неприємно сьогодні, дуже сиро. Ой-ой-ой, жива? На. Ну, про враження краще не питать, по тобі вода прямо крап... краплями стікає. Ти бачила? Враження?
Да, зашибісь.
На. Чого ж так у воді тепліше, ніж то?
Я ж кажу, сьогодні дуже холодно.
<laughs> Я не знаю. Ну, доволі приємно.
А я тут хекаю в мікрофон.
Ой, хорошо.
Тепліше стало, да?
Да, після води, да. Пацани, я рекомендую. Погріться в воді. Фух. Ну що, до нових зустрічей.
Коротше, в новому році.